Як вбити інтернет-магазин? Достатньо зробити хоча б одну з цих помилок. Ми розберемо сайт, який продає вироби зі шкіри, і покажемо, що відштовхує клієнта від покупки, а також як це виправити. Якщо у вас e-commerce бізнес, точно не допускайте цих фейлів. І, до речі, наприкінці відео ми для вас підготували безкоштовний міні-аудит, тому не пропустіть можливості отримати консультацію від наших спеціалістів. Будьте уважні! Сьогодні в нашій e-commerce ревізії ми розглянемо інтернет-магазин проекту Бабак. Бізнес, виробництво шкіряних виробів уже дуже-дуже довгий час. І тут ми обрали цей проект з декілька цікавих фактів, оскільки точно є про що поговорити, на основі чого вам показати корисний матеріал. Друге, це українське виробництво, і тут ми вже маємо можливість експериментувати з продуктом, шукати нові сенси, позиціонувати себе. Друге, це натуральна шкіра, це робота з персоналізацією, це створення чогось цікавого. Третє, цьому проекту 30 років. Виробництво шкіряних виробів, яке вже 30 років розвивається. Дуже цікаво буде дослідити, а що вони змогли зробити в інтернет-продажах. В цьому відео ми дамо відповіді, а чи дійсно зручний у нього сайт, а що відштовхує, що приваблює клієнтів, що можна було зробити краще за ці 30 років. І найголовніше, в цьому відео ви матимете можливість отримати також для себе цінні рекомендації в форматі міні-аудиту вашого інтернет-магазину. Тому посилання внизу, можете залишити контакт, і ми з вами поспілкуємось. А мене звати Машталір Дмитро, я співвласник маркетинг-агенції «Ціль», яка вже 6 років працює в сфері інтернет-продажів, просування товарного бізнесу на маркетплейсах, а також поза межами. Тому радий познайомитись з вами в такому віртуальному світі. Давайте тоді почнемо з огляду не Бабака, а огляду іншого проекту, який називається The Wings. Це як приклад того, от коли що у нас асоціюється з словом там шкіряні вироби, можливо, навіть слово преміальність, можливо, інші такі зручність сайту і так далі. Я навів декілька прикладів: The Wings, Harvest, Incarne, декілька проєктів, які доволі сучасні, які постійно розвиваються, вкладають свій маркетинг і шукають можливості для того, щоб в інтернеті гарно продаватися. Почнемо з першого: New Collection, новинки, каталог, Sales, Follow Us, є каталог, є заклики, є якісь приклади товарів, такий, в принципі, зрозумілий сайт, типовий для більшості інтернет-магазинів.
Тут ми не бачимо нічого такого прям супер-вау навороченого, кастомного рішення, однак є багато фотографій, є зручний вибір різновидів, вибір кольорів, якщо зараз ще й все спрацює, є супер. Відгуки, можливість поставити в корзину, купити, перейти до кошика. Тобто в цілому є базові речі, які повинні бути. Тут уже сама корзина, її по-різному можна оформлювати, але ми бачимо ось такий великий зразу об'єм інформації, який ми зловили. Описи фотографій. Ну, видно, що робота йде, і швидше за все, що в них основна аудиторія – це жінки, бо дуже багато таких теплих пастельних кольорів, націлених на жіночу аудиторію швидше за все. Можливо, тут, звісно, є і інші, от, наприклад, чоловікам, і тут уже інша стилістика фотосесії, але ось все рівно зберігається все в плюс-мінус одному стилі. Harvest, ось це вже сайт, так, бачимо, вони зробили акцент на тому, що банера такі одразу вброски з акцентами, можна перейти подивитися на їхні якісь рюкзаки, колекції і так далі. Сайт швидко підгружається доволі, все nice. Потім тут бачимо акценти зміщені не на товари, а на безкоштовну доставку, там інформацію про продукт, те, чому Harvest це класно, які їхні згадки є. І тільки потім вже ми йдемо до інстаграмчику, їхнього каталогу. Такий нетиповий формат головної сторінки, я вам скажу, але теж є. О, дивіться, скільки тут зовсім інша стилістика подачі контенту. Ми робимо акцент в даній карточці на фото, те, що найяскравіше, найбільше цікавить. Такі цікаві елементи, які покажуть, що це зроблено в Україні, буде бонус, легке повернення, гарантія, стандарти, оплата частина. Дуже круто зроблено, велика кількість елементів, і вони не виглядають зайвими, вони виглядають доволі органічно. Подобається, тому Harvest – приклад хорошого такого проекту. В інстаграмчик у них теж 200 тисяч підписників, ведуть його прям професійно і звучить це як класний такий проект. Інкарне, от у них які відбуваються зміни, цікавий інтерфейс, зразу закликають аудиторію подивитися, а що в них такого нового. Видно, що проект також шукає можливості для розвитку. Тут такі, типу, більш як преміальний сегмент по фотографіях, по матеріалу виглядає як бургунді, здається, що коричневе, велюр. О, тут мінімалістичний стиль, взагалі супер все мінімально, фотосесії, деталі видно, але все в такому мінімалістичному стилі.
Тут, власне, ми переглянули декілька проєктів інтернет-магазинів, які ми говоримо про, от, можливо, преміальність, можливо, зручність інтерфейсу. Який з цих проєктів на вас справив враження. А зараз ми перейдемо до уже нашого проєкту, який ми беремо на огляд. І перше, я також думаю, що вам варто і самим зараз подумати, а які перші враження у вас виникають, коли ви заходите на цей сайт. І тудум! Наскільки ви готові би купити цей проект, ці товари, що тут цікавого для вас? Бо для мене тепер я розумію, чому вони 30 років працюють. І коли я зайшов на їхній сайт, такий, ага, круто, круто. 30 років бізнесу. Тут видно по цьому сайті, <laughs> що бізнес дуже-дуже давній.
Іу! Іу, що це таке? Я навіть уявити не можу, що це таке.
Сімейна шкіряна майстерня. З точки зору як власники бізнесу, повага, що стільки років є можливість розвивати бізнес, за це великий респект. З точки зору мене як маркетолога і сучасних віянь по роботі з інтернет-просуванням, з оформленням інтернет-магазинів, тут у мене вже насправді є, звісно, що питання і бажання там попрацювати <laughs> над створенням нового інтернет-магазину. Це якщо такі перші думки. До речі, що ви думаєте, як вам цей сайт? Можливо, в коментарях залишити інформацію. Я коли побачив, що цьому проекту 30 років, зрозумів, що, ну, перша думка зразу така: о, напевно, у них класна SEO-шка, напевно, у них все класно з органічним трафіком. Швидше за все, що є такий великий асортимент, великий каталог, великі партнерські корпоративні замовлення є. І там, от, в принципі, дійсно велика частина там MasterCard, Moyo, Honda, тобто реально великі-великі гравці замовляють у них, і це є причиною для гордості. Тобто це те, що дає клієнту впевненість в тому, що цей магазин відправить вам товари. Але от саме оформлення, звісно, що це такий стиль, не знаю, 2010 року, можливо, чи схожих років, такі повністю пастельні кольора, такий картон, я не знаю, колір картону. Це, напевно, чи то якийсь старий шаблон OpenCart, WordPress, чи щось такого, чи то, можливо, навіть щось ще інше. Але от сама стилістика, вона трішки відштовхує конкретно мене. Немає чітких якихось закликів до дії, тобто є топ-продажі, але банеру немає на головній сторінці. Я ж на головній сторінці зараз. Потім.
Тут зроблений акцент, як я бачу, тобто на цільову аудиторію, можливо, навіть не на покупців, які собі хочуть щось замовити, там бути як там в стилі, в модними, як в інкарне, а більше як виробники або оптовики, інтернет-магазини, онлайн, офлайн-магазини, які хочуть дослідити, що в нього є такого цікавого. Бо виглядає, ніби акцент зроблений на це. Що тут ще такого цікавого? Ось, наприклад, там на карточках шкіряні портмоне. Ми тут бачимо банерочок, але немає заклику до дії, немає клікабельності ніякої, тобто простір просто втрачається. Уже не дуже класно. Коли ми дивимось вниз, фільтрації немає, тут зліва, справа якоїсь зручної фільтрації. Є невеличке сортування, дорогі товари, дешеві товари, але як такої зручності фільтрації немає. Тут можна було би виділяти, там, можливо, по кольору, можливо, по розміру, шкірі і так далі. Це все можна було би організувати, це не проблема. Ну, з позитивного це те, що є дійсно великий вибір різних тканин, матеріалів, але, як ми бачимо, воно, по прикладу, з іншими нашими гравцями ніяк не міняється. Тобто ми вибираємо, але ми не можемо глянути, а що це за колір, як в даному випадку. Нажали на біленький, і карточка відкрилася також біленького товару. В даному випадку це не так зручно і воно відштовхує, що я не можу зрозуміти, а який це буде цей виріб таким кольором. В тому числі нюансик. Що ми ще бачимо? Так, ну тут насправді всюди схожа ситуація. Тобто, ну, ціна товару, саквояж 12 тисяч гривень, доволі таки велика ціна, як на мене. І тут я з фотографії, з оформлення цього магазину не можу зрозуміти, чому така вартість. Тобто для мене, наприклад, цей сайт не формує довіру до того, щоб такого рівня, ну, оплату проводити за цей товар. Тому це також нюанс. Варто, от якщо дивитися загалом на такого роду інтернет-магазин, точно розумію, що варто сфокусуватися саме на верхньорівневому запиті, саме як маркетинг-стратегія, і розуміти, а в чому взагалі проблематика в інтернет-магазині. Чи це на рівні, можливо, там зручності покупки, чи це на рівні загалом доцільності інтернет-магазину, його цілей і того, що він має закривати. Чи, можливо, функціоналу достатньо, чи недостатньо. А можливо, це на рівні продукту, а цей продукт уже не такий актуальний, як би міг бути.
І тут варто фокусуватися не тільки на рівні якби перформанс рекламних кампаній, там залучення трафіку, нам більше, більше трафіку, а і на рівні того бізнес-рішень. Тому ми, наприклад, дуже часто зараз працюємо саме в форматі маркетинг-стратегій, розуміння цільової аудиторії, розуміння конкуренції, який зараз тренд, що варто розкривати в бізнесі, щоб не пасти задніх. Якщо у клієнта зараз ставка, якщо у цього проекту Бабак ставка на корпоративні замовлення, то навіть під це ми можемо зараз шкіряні вироби, шкіряні чоловічі вироби або шкіряні вироби оптом, ми можемо побачити, що не така і висока видача у них. Тобто і проекти, які там в перших силочках, я не знаю, я не заходив на них, тут цікаво глянути. Цей сайт теж не дуже хороший для цього. Но якщо ви заходите в оптову нішу, в шкіряні вироби оптом, тут можна точно знайти якусь типу позиціонування з точки зору от, корпоративні замовлення. Тобто давати той контекст, що типу, ребятки, ми круті, ми теж по-сучасному з вами. От тут, наприклад, воно більш привабливе про корпоративні замовлення. І такі нові гравці можуть сильно підсилювати, точніше, виділятися завдяки сучасним віянням. Бо тут в цьому проєкті є потужні реально клієнти. В цьому ж проєкті, наприклад, є класна упаковка, більше відчуття сучасного тренду, і на це робити акцент в своєму просуванні. Тобто шукайте оці свої ніші, свої фішечки, завдяки яким ви можете стати лідером на ринку. Це отакі рекомендації. Ще пригадуєте, я говорив, що а що там у них по SEO? От якщо глянути буквально такою простою маніпуляцією сайт і подивитися, яка кількість сторінок у них видачі, тут взагалі ми побачимо не так і багато, якщо я правильно пам'ятаю, ну зараз, Tools, ось, 1200 сторінок. Тобто, і ми коли переглядали, там ситуація була не прям така, типу, райдужна. Хоча здається, що сайту і проекту так багато років, але самих сторінок видачі не так і багато. І що найважливіше, це, типу, а яка їхня присутність саме по ключовим основним словам. Наприклад, ми тут звіряли Так, зараз, зараз, зараз. Ну, наприклад, там купити там рюкзак, корпоративне замовлення, шкіряні вироби ручної роботи, інтернет-магазин шкіряних виробів. Такого роду слова. Вони згадуються, звісно, що в цьому проєкті, але це все рівно, якщо ви вже розумієте, що ваш бізнес існує десятки років, то і ви плануєте ним далі займатися, то точно варто інвестувати в такі інструменти, як там SEO-просування. Ось, це дасть можливість вам відокремлюватись від ринку і згодом отримувати хороші корпоративні замовлення, оптові замовлення, там, роздрібні замовлення, все це точно буде можливо. Тому так. Що ми також зазвичай тут точно звіряємо, на що акцентуємо увагу, це зручність саме покупок, корзини, це швидкість завантаження сторінок. Тут, власне, ми бачимо, що інтернет-магазин, власник класно підготував сайт з точки зору швидкості завантаження сторінок, тобто що на мобільній версії, що на комп'ютерній версії, все дуже зручно з точки зору швидкості, тому це лайк. І тут власник молодець, цей бізнес гарно з цим попрацював, як в комп'ютерній, так і в мобільній версії. Так, тобто, як рекомендація, насправді, що би я звернув увагу, спочати з маркетинг-стратегії верхньорівнево, зрозуміти, які є бізнес-цілі зараз, навіть бізнес-стратегія, потім маркетингова стратегія, а потім уже digital-стратегія. Тому в даному випадку ми думаємо про бізнес, що нам варто отримати. Ми хочемо в онлайн, офлайн, ми хочемо корпоративне чи роздрібне, ми хочемо якусь категорію просувати, ми хочемо прибуток, оборот, ми хочемо український закордонний ринок, ми хочемо впізнаваність, і від цього формуються задачі на маркетинг-стратегію. Маркетинг-стратегія ж зі свого боку дає нам можливість зрозуміти, а якими каналами комунікації ми будемо взаємодіяти з нашим клієнтом. До прикладу, як тут наші конкуренти роблять інстаграм-сторінки, в них є велика кількість різних офлайн-точок. Тут, власне, Інкарне продає, наприклад, за кордон, дуже потужно також на закордонний ринок. І в маркетинг-стратегії вже будуть канали комунікації, яка цільова аудиторія, на кого сфокусуватися в першу чергу, якими перформанс-каналами залучати клієнтів, який має бути сайт, яка ціль, потім хто ще там, які бюджети використовувати, колаборації, ще інших багато форматів. Потім сама, і, можливо, маркетинг-стратегії в тому числі може бути офлайн-присутність, які офлайн-події робити і так далі. Наступне це вже ми декомпозуємо до з маркетинг-стратегії на таку digital-стратегію, тобто, а що ми в онлайні робимо? Якщо ми тільки про онлайн, то, ну, це маркетинг-стратегія вже включає онлайн-просування з бюджетами, з цільовою, з інструментами, які ми використовуємо, з покращенням сайтів і так далі. І це все якраз допомагає зрозуміти, не то, що це все дає можливість нам дати результат клієнтові. І покупець кінцевий ваш буде задоволений тим, що зручний сайт, класно працює, все супер. Це от такі загальні ключові інсайди, висновки по роботі з цим інтернет-магазином. Тобто я пройшовся так доволі по діагоналі, грубо кажучи, тобто не прям так прискіпливо кожен елемент меню там дивився, каталогу, шрифтів і так далі. Тут, наприклад, там остання новина 24-го року, 20-го, 19-го, тобто видно, що вже пішли на спад. Отакі от речі, Canvas! Типу, так ніхто, звісно, що, ну, не пише і в цьому немає потреби. І ще багато-багато нюансів, про які можна тут говорити, але ключове, вам, як і нам, варто розуміти, як замовникам або як реалізаторам ваших замовлень, розуміти, а про які бізнес-задачі ми зараз з вами говоримо, для чого вам цей бізнес, як він працює і що ви хочете від нього отримати. Тому нагадаю ще раз, що по завершенню цього відео ви можете скористатися також безкоштовним міні-аудитом розробки маркетинг-стратегії для вашого проекту, розбором проекту, і це допоможе вам побачити, а що можна ще було би покращити. Також у мене є діагностичні такі сесії, завдяки яким ми можемо з вами пройтись по інтернет-магазину, подивитися з точки зору не тільки там юзабіліті, зручності сайту, а і про бізнес, про продукт, про маркетинг-упаковку, про ваші підходи, про відділ продажів. Тому, якщо вас цікавий такий власник-власник діалог, то також можу бути вам в цьому корисний. А зараз дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисне, ви побачили для себе цікаві нюанси, на які варто вам також звертати увагу. І запропонуйте нам в коментарях, а кому ще, до кого ще сходити. Можливо, це якийсь сайт ваш, можливо, це сайт конкурентів, можливо, просто цікавий інтернет-магазин, з яким вам було би цікаво побачити, що у них відбувається. До зустрічі!